Я є народ, якого правди сила ніким звойована ще досі не була.
Живемо, у нас є полторашка замороженої води. Водичка, водичка.
От таке ми п'ємо.
Киборги.
Морозоустойчивые киборги.
У нас приказы, и мы должны держать позиции.
Все раненые будут лежать, блин, а кто тогда обороняться будет?
Війна, звичайно, дуже страшна річ, ну, неприємна, але просто єдиний, напевно, позитив, який на війні ти побачив тих людей. Тобто, де люди без маски.
Честь, вірність, братерство. Національна прем'єра в кінотеатрах України з 19 січня 2017 року. Фільм "Воїни духу".